Друзі, вітання! Сьогодні розпакуємо, як і обіцяла, корисну посилочку для здоров'я. Тому що для мене дуже важливо отримати саме такий подарунок, який принесе користь здоров'ю. І тому дуже класно, коли в нас в компанії є така можливість дарувати саме те, що цінно. Здоров'я – це саме найважливіше, так, друзі, тому що поки ми його маємо, ми вирішуємо дуже велику е, такі завдачі, проблеми, у нас все нам треба, всім ми допомагаємо. А коли наше власне здоров'я приходить до того, що треба їм турбуватися, ми готові віддати все для того, щоб швидесенько повернути себе в ресурс. Відчиняємо. Тут я приготувала подаруночок для самих найрідніших моїх, в першу чергу, саме моїх батьків, друзі. Що у нас тут, звісно, є накладна на всю продукцію, так? У валюті тієї країни, як я є вдома, у мене в гривнах, а діє міжнародна доставочка, друзі, і буде в валюті вашої країни. І тут, звісно, подарунок, який я приготувала моїм батькам. Це кардіопек. Це програмка саме для підтримки серця. Ми зараз з вами її розпакуємо. Також я замовила водичку, тому що кожна вітаміна, кожний макро-мікроелемент не дойде до клітини саме без правильної, біологічно доступної водички. І, звісно, під ялиночку онуку вітаміни. Виробник Норвегія, дуже сучасне виробництво, друзі. Тут таке є пастілочки, вона як цукерки. Повний комплекс макро-мікроелементів. Уявляєте, отакі дві пастілочки. А це Д Г К, витяжка з омеги, розумові здібності, гарно малюють дітки, гарно розповідають. Теж у формі пастілок, дуже-дуже смачненькі. Так, донька моя полюбляє саме такий чайок Фандетокс, рятівник печінки. Тому, хто вживає алахол, гепабене, антраль, зверніть увагу на розробку вченого із Південної Кореї, отакий є повністю натуральний продукт. Тим паче зараз буде багатенько смачної, солоденької їжі. І я замовила собі якісний натуральний білок, друзі, спіруліна. Він дорівнює, як будто би це білок курятини. От таких п'ять штучок Це буде моя денна норма по білку, тому що ми з вами це білок, амінокислоти, вода, і треба його обов'язково поповнювати додатково. І, звісно, коль, ой, коль ідуть свята, будемо їсти побільше м'ясної їжі, так, печеної. Замовила таку нам зубну щіточку до кишківника. У кого проблеми з кишково-шлунковим трактом, хто вже перепробував всі там таблеточки і не може вирішити питання закрепу, це натуральний рослинний продукт, який допоможе просто зняти спазм кишківника, і ранком всі будуть мати дуже якісний, гарний стул. Тому даруємо корисне, турбуємося про своє здоров'я. Потім зніму відео про кожен окремий від продукції більше. А зараз розпакуємо саме програмку для здоров'я.